"Макбет", "Буря", "Гамлет" та усіма відома п'єса "Ромео і Джульєта". Вперше в Івано-Франківську відбудеться унікальна прем'єра – український шекспірівський фестиваль. Впродовж тижня жителі та гості міста матимуть змогу відвідати різноманітні вистави у виконанні Франківського драмтеатру спільно з міжнародними колегами. Свої постановки привезуть театри з Молдови, Польщі та Італії.
У дві тисячі сімнадцятому році, коли ми побували з нашою виставою, з нашим «Гамлетом» у Гданську. І там ми дізналися, справді, що існує мережа шекспірівських фестивалів. Ми співпрацювали з мережею шекспірівських фестивалів от біля п'яти років тому. Ми дуже близько були до неї, підійшли. Почалася пандемія коронавірусу. Звичайно, що це відсунуло наші плани. Зрозуміло, що після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення, знову ж таки ця ідея була відсунута, але чим далі, з кожним роком цієї війни, ми розуміємо, наскільки важливо, окрім найголовнішого, підтримувати Збройні Сили України, допомагати, донатити, молитися за наших героїв, хлопців і дівчат, які вже відійшли в ті світи, і ті, тих реально наших героїв, які там нас захищають, говорити у світі різними мовами про ту орду рашистську, яка прийшла на нашу землю, і про те все, що вона з собою несе.
Мережа шекспірівських фестивалів існує у всьому світі. Ідея його створення в Україні зародилася п'ять років тому, кажуть організатори. Прем'єра такого фестивалю дає можливість привернути увагу міжнародної спільноти до щоденної боротьби за українську незалежність.
Відповідно, Шекспір – це насправді той пластилін, з якого різні театри світу конструюють свої історії. Тому наш Шекспір – це теж про бажання українського театру, намір, і, власне, ми і є частиною європейського простору. Власне, Шекспір – це оприявнення нашої європейської ідентичності. Це про те, що ми частина світової культури, ми частина демократичного світу, ми ті, хто сьогодні здатні формувати меседжі, і ті, хто сьогодні здатні говорити з усім світом про свою реальність. І тому цей фестиваль, він підкреслює і акцентує, власну тему війни.
Загалом у програмі Шекспірівського фестивалю десять театральних постановок. Український фестиваль буде першим в Україні. Відтак це можливість стати повноправним членом світової шекспірівської мережі.
Насправді це дуже вели, висока драматургія, яку потрібно, ну, осмислювати, її не так легко взяти.
І е, цей шекспірівський фестиваль, він взагалі покликаний для того, мені здається, ну, в, якщо мислити з акторської сторони, це хороший спосіб комунікації для акторів з іншими театрами, з іншими режисерами, е, і спосіб говорити про український театр е, з, як актору. Е, і взагалі наш фестиваль, на мою думку, покликаний для того, щоб говорити про Україну е, світу.
Український шекспірівський фестиваль розпочнеться сімнадцятого червня виставою «Коріолан». Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.